Поки оце, і тут дійсно ЗМІ не брешуть, це вежа. Це найбільший камінь преткновення вообще цього всього процесу. Ми до останнього, і я так розумію, дуже навряд чи, судячи з розкладу, дуже навряд чи ми погодимося на якийсь подібний момент. Ну, по матеріалам там фінансовим воно у нас випадає, якісь фінанси нам надходять, це плюс-мінус. З постачанням озброєння у нас є якісь старі домовленості, є намагання до нових домовленостей, але вони більше виглядають як, скоріше, як виробничі процеси на замовлення України. Давай отак от це назвемо, як виробничі процеси на іншій території на замовлення України. От ми перейшли в якусь таку допоміжну історію. Я не скажу, що це погано, але тим не менш це якби, ну, це краще, ніж нічого. Отак би я це назвала. Місцями так, вчора дивилася це питання, місцями так, ситуація стане трохи кращою, місцями все одно саме локально десь погано, от, ну і пов'язано з повторними ударами по тим самим об'єктам. У мене вчора випадало, що у нас під загрозою ті самі об'єкти в певних місцинах, в які вже, ну, гатили і били, які так уже поворухані і покалічені.
Угу. Добити мета зараз основна.
Ну, да, да. Да, у мене на грудень є обмін, він випадав постійно, має бути обмін полоненими в грудні. Його було видно, і воно продовжує бути його видно. Ну, загрози у нас є, вони одразу є, ну, бо тут туз мечів. Причому вони і фронтові, і повітряні, ну, якби. Ресурсні об'єкти знову якісь, це скоріше інфраструктура і виробничі об'єкти. Ну, я маю на увазі там заводи або, ну, ресурсні виробничі об'єкти, або склади. Оця от історія, це прям вона первинна випадає. І за цей місяць в мене мінімум дві, а можливо три точки обстрілу. Ну, тобто, якби, це скоріше, я підозрюю, що, мабуть, ближче до Різдва точно, новорічна ніч у нас точно, і десь от в проміжку на Миколая на Збройних сил летіло, і оце десь зараз там, скоріше за все, в середині місяця.
Угу.
Тобто тут дві-три точки за місяць обстрілів таких, ну, масованих.
Угу.
Намагаються з нашого боку і з європейського боку намагаються дожати по правосуддю. Типу, зупиніться там, де стоїмо, а там будемо рішати. Оце от те, до чого йде українська і європейська сторона. Намагається спочатку дотиснути США на те, що це найлогічніший, в правовому ключі найлогічніший, найправовіший крок, да, який тільки можливий, якщо ми вже говоримо про врегулювання. От, ну і щоб тиснули на РФ. От тут більше до такого. Проблема економічна зараз у Росії починає набирати певний оберт. Війна обходиться занадто дорого і перестає покриватися тими надходженнями, які є в країні, враховуючи санкції на нафту і проблем з торгівлею з Індією і Китаєм. Відкриваємо російську економіку і дивимося, вау, у нас зростає ВВП, наприклад. І всі такі, блін, ну де ж економічний крах, якщо зростає ВВП? Класно, але якщо ми починаємо колупатися і розбиратися в економічних термінах і розуміти, які механізми, то ми розуміємо, що існує тема мильної бульбашки, да, це як приклад кризи 2008 року нерухомості в США. Все ж добре було. Нічого ж не предвіщало обвал. Обвал був, тому що мильний пузир. Цифри видавали ложну історію. Якщо б ти поліз копатися туди глибше і зрозумів, за рахунок чого ти маєш такі цифри, ти би зрозумів, що ця бульбашка рано чи пізно, ну, лопне. Така сама історія в РФ. Класно, на душу населення, в тебе зріс попит і так далі. Да, за рахунок смертності, бюджетних надходжень, коли ти отримуєш там 15-20 лямів, 30 за смерть брата, кума, свата. Да, людина що першою справою зробить? Закриє кредити, побіжить купляти квартиру, машину. Є оберт всередині країни, да. А є заходження валюти всередину країни? Чи просто печатний станочок печатає? Так печатний станочок печатає. І рано чи пізно, бо є імпорт, є експорт. Якщо твоя країна ніц нічого не продає не всередині себе, то це мильний пузир. І да, ми можемо взяти вибірку цифр і сказати, дивіться, це економічне зростання. Але якщо ми візьмемо оцю вибірку цифр, виявиться, що це економічне зростання – це тимчасова фікція. Ну, це вам, от давайте так, тут треба дивитися ширше в економічному пласті просто і слухати економістів, які вам на пальцях більш грамотніше пояснять, в чому намахує Росія своїми цифрами світ. А насправді всередині відбуваються не такі вже веселі процеси. Хто гарно живе? Пітер і Москва? На том все закончилось? А на том все закончилось.
Там з Китаєм цікава штука.
Наблизити мир?
Диви, яка ж ти цікава штука з Китаєм. Там же не так давно, менше місяця назад, сплила цікава бумажечка з США, що вони будуть послабляти підтримку Тайваню.
Угу.
І ця бумажечка ж сплила після того, як же ж були перемовні групи із Китаєм. І з того, що я дивилася, і який аналіз я можу побачити, да, у тому, що я дивлюся, що воно випадає. З Китаєм спробували домовитися таким чином, да, гра вдовгу. Ми поступово відходимо від питань Тайваню, ми поступово змінюємо риторику по Тайваню, ми поступово демонструємо вам, що ви, в принципі, можете не військовим, а скоріше тисковим шляхом загризти собі Тайвань, а ви натомість відходите поступово від співпраці з Росією, по можливості на ту саму Росію або тиснете, або як мінімум не допомагаєте. Да? Типу не можеш почати тиснути, то хоча б не допомагай.
Угу. Так.
І те, що ми бачимо по Китаю і спаданню темпу співпраці, як не крути, а там спадає темп співпраці. Китаю вигідна історія з Тайванем, і між Тайванем і Росією, Китай вибере Тайвань. Росію Сі Цзіньпін ніколи, жодного розкладу в мене не було, де ми говорили про рівність партнерів. Китайці вважають росіян своїми васалами, як територію і як, ну, це нерівноцінні партнери. Чому ж вони тепер, я про росіянців, ганяють до Індії, штурмують того Моді, да, для того, щоб давай ми тобі і то, і безпілотники, і іммігранти, і оце все говно. Ну, тому що Китай починає відходити від цієї теми в угоду чого? В угоду того, що Штати будуть поступово відходити від теми Тайваню. От і все. Прям, ні, тут до кінця цього року, із того, що я дивилася по тенденції, до кінця року, ймовірне, якесь попереднє, там, наприклад, або там намагання припинення вогню, або якась попередня невелика домовленість, як перший крок на якусь таку історію. Тобто це початкова історія, коротше. Всі основні, оці всі підписання більш глобальні, які можуть мати якийсь результат, вони все одно перекочовують на 26-й, бо воно не буде одномоментно, на жаль. І воно як процес почалося в листопаді, і це програлося ще з мого річного розкладу, де я казала, що у нас дві точки на потенційний світ в кінці тунеля. Це весна, ми бачили цього року якраз весну, де почалися процеси, да, типу початок по перемовинам, які не завершились нічим. І от зараз як осінь, які вже більш активні. Осінь-зима, от листопад і там середина грудня. Чи можуть бути до Нового року хоч якісь мінімальні попередні, да, домовленості? Да, поки ще все ще можуть. Там, я ж кажу, хоча б припинення вогню, там, наприклад, тиждень припинення вогню, якась стартова точка. Чи буде вона надійною? Ні, зразу кажу. Кожного разу воно випадає дуже шатким, по двійці пентаклей, тобто Ну, типу, навіть якщо зараз там щось домовляться, воно буде порушено, бо росіянці там влуплять по своєму ж сараї на прикордонні, скажуть, Україна обстріляла, ну, все як завжди. От, і все воно повзе, зима, весна, і ще буде тягнутися, як собача пісня.